Початок лютого в Україні почнеться з лютих морозів до мінус п'ятнадцяти градусів. Синоптики прогнозують такі показники вже з п'ятого лютого. А поки що в наступні пару днів температура впаде до нуля градусів. А також увірветься зимовий сніг та поступово буде поширюватися по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, першого лютого, сніг прийде на Закарпатті. Також цього дня дощі йтимуть у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території буде суха та похмура погода. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде прохолоднішою – від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. На решті території країни тепліше до плюс п'яти плюс дев'яти градусів. Вночі у західних областях буде від мінус одного морозу до плюс одного градусів тепла, а у решті території країни вночі від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят два відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, другого лютого, сніг йтиме у Волинській, Рівненській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. Також дощі пройдуть на Закарпатті, у Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території буде панувати суха та хмарна погода. Вітру майже не буде, всього три-п'ять метрів на секунду. З цього дня різко похолодає по всій території країни та вже очікується від мінус одного до плюс одного градусів тепла в день. А у південно-східних областях буде на пару градусів тепліше до плюс трьох, плюс п'яти. Вночі по всій країні очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла, а у західних областях вночі буде аж до мінус чотирьох градусів морозу. У понеділок, третього лютого, сухо буде лише у Волинській, Закарпатській та Львівській областях. На всій решті території країни буде йти сніг, а у південних областях разом зі снігом йтиме дощ, тобто опади очікуються майже по всій території країни. Вітер буде помірний три-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла, на півдні до плюс трьох градусів. Вночі на заході країни до мінус чотирьох градусів морозу. На решті території вночі від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!